Шановні колеги, шановні учасники конференції, щиро вам вдячний за те, що ви прийшли мене підтримати. Щиро вам вдячний за те, що ви вибрали цей нелегкий фах. Вчителем захисту України важко працювати перших дев'яносто п'ять років, а потім потихесенько звикнути. Я звикаю, щиро вам дякую. Я би вас попросив допомагати мені бути активними. І якщо є тема у нас нелегка, але нам завжди було нелегко. Таким чином, я демонструю власну візитівку. Прошу записати моє прізвище, номер телефона, якщо є, буде потреба, в Ясенях я вас з задоволенням чекаю. Шановне панство, я, з вашого дозволу, сформував би відразу всі матеріали, які нам є необхідні, для того, щоб ми могли скористатися і бути не пасивними спостерігачами, а могли зі мною разом працювати. На для вивчення сьогоднішньої теми нам необхідно буде підготовлені мною матеріали, опорний конспект, тестове завдання. Я вам направляю в чат. Повідомте мене, будь ласка, чи отримані матеріали?
А що саме ви відправляєте в чат конференції, посилання на?
Я відправляю опорний конспект, завдання тестові, які буде працювати е, учень, структура е, уроку і е, інше все, що я буду демонструвати на екрані.
М. А ви відправляєте в чат конференції, так?
Отже, я так, так. Таким чином, ми працювати будемо сьогодні за темою.
Ні.
Вона у нас зараз появиться на екрані.
В чаті нема нічого, пане Бийло.
Але не можна відправляти в Zoom конференцію.
Я зрозумів, мені заборонено, без проблем після конференції учні відкриють. Отже, таким чином,
Ні. Пане Марко, я вибачаю, що перебиваю, але ні, просто немає такої технічної можливості відсилати в чат конференції якісь файли.
я зрозумів. Я зрозумів. Таким чином, Для вивчення цієї теми я застосовую структуру уроку за Мадлен Гантер. Вона е, абсолютно нічого нового не внесла, але коли відбувся перехід з індустріального суспільства до суспільства індустріального, то е, це був, була спроба знайти якийсь такий цікавий вихід із цієї ситуації, коли ну, ну, неймовірно складно е, було виявити зацікавлення. Отже, Мадлен Гантер застосувала цю річ, яка називається виявлення зацікавлення. Подивіться, будь ласка, цю структурку. Вона є е, загальновідомою, е, зовсім нічого такого нового немає. Я її зачитаю на слух, якщо технічні проблеми виникають. Першим етапом є виявлення зацікавлення. Е, другий етап – це пояснення теми і мети уроку. Третє – подання нової навчальної інформації, моделювання бажаної поведінки, закріплення і перевірка розуміння, забезпечення керованої роботи та організація самостійної практики. Зараз ми знаходимося на етапі, де ми з вами моделюємо бажану поведінку. Тема, яку мені визначено, є строєва підготовка в умовах дистанційного навчання. Тема нелегка, тема непроста, але нам завжди ніколи не було просто. Отже, для того, щоб ми могли продовжити нашу працю, нам треба сформувати кубик Блюма. Тобто, що саме цікаво учням і чи є у них потреба у вивченні саме цього матеріалу. Для цього ми можемо провести коротесенький анонс теми і сказати, що від цього може залежати ваше життя, колеги. Від цього е, е, молоді люди, е, строєва підготовка записана статутом, і там кожна буковка написана кров'ю, і кожна буковка визначена як, е, як така, яка є конче необхідна людині. Таким чином, <clears throat> заповнюючи кубик Блюма, ми отримуємо зворотню інформацію від учнів, а що саме учневі є цікаво. Е, цікаво, як правило, учні визначають, е, ну, а як е, стати до строю, а, а які елементи треба здійснити для того, щоб стати до строю. Ну, і тут у нас з'являється можливість для творчості, і ми їм кажемо, а для цього це не так просто. Для цього в стрій треба стати, треба знати обов'язково обов'язки цього е, чоловіка, який стає до строю. Отже, обов'язки військовослужбовця. Ця, е, цей елемент може викон-, Використовуватися безпосередньо в строю, а може використовуватися іще в класі, в залежності від вашого рішення. В даній ситуації це дистанційне навчання. Отже, ми зараз говоримо про обов'язки. Спрогнозуйте, будь ласка, обов'язки пропоную я дітям. А що там можна, а що ні? Ми продовжуємо заповнювати кубик Блюма, і ми знаємо, що учень рахує добре, а що учень рахує йому не потрібне. Повірте на слово, ідей може бути багато. Від того мені цього не треба, я поїду на Чехію, зароблю автомобіль. Мені я не... Ну, все учень має право на думку, він її записує, фіксує, фіксує її письмово або на розкладному кубіку Блюма, якщо це дистанційне навчання, то він пише мені в чат. Напишіть, будь ласка, якщо хтось виявляє таке бажання, чому потрібна ця строєва підготовка. А я, з вашого дозволу, розпочну наступний етап уроку. Отже, строєва підготовка. Я е, завжди створюю е, опорний конспект. Цей опорний конспект е, має е, одну сторінку, ну максимум дві. Е, ця е, сторіночка е, опорного конспекту, я її направив у чат, вона містить е, е, на першому, на першому цьому місці, вона містить те, що є е, необхідне для того, аби е, учень міг зорієнтуватися по темі. Оскільки це перший розділ нашої теми, то е, це питання є серйозне. Отже, е, опорний конспект. Зверніть увагу, е, у кубіку ми завжди визначаємо основні питання. У даній ситуації, оскільки час у мене обмежений, я запропоную вам, колеги, хто хоче, подивитися на сторінці п'ятдесят два, п'ятдесят один, п'ятдесят два. Я направив вам у чат підручник. Цей самий у вас він може бути інший. Ви подивитесь, які основні поняття я внесу на цей перший мій етап уроку. У дистанційному умовах дистанційного навчання є можливість перейти до наступного уроку, доступного етапу.
Подання нової навчальної інформації. Цей розділ у них новий. Отже, ми е, здійснюємо е, подання нової навчальної інформації. У мене одна камера і маленьке приміщення, але це не означає, що ми не можемо працювати. Діти знаходяться в різних умовах. Ми повинні е, добре їх розуміти, що це нелегкий час. В Україні війна, їм далеко не просто. Вони е, дуже потребують нашої з вами підтримки і завжди потребують, би їм хтось сказав молодці. Е, ми молодці, ми вже тут, ми працюємо, у нас е, складні завдання, але ми їх можемо виконати. У дистанційних, у, у дистанційній умові я можу вам продемонструвати, трішечки порушивши порядок. Отже, маючи честь і гідність, ви стали у строю. Ви знаєте обов'язки, вам уже заздрять, вам заздрять багато людей, повірте. Ваше завдання зараз демонструвати честь і гідність. В строю зараз знаходяться ваші учні, випускники вашої школи. Понад е, два десятки точно відомих, ще п'ять е, ми встановлюємо зв'язочок. Е, Двоє з них, на жаль, загинули. Е, Будь ласка, будемо їх гідними, будемо виконувати е, належне, е, належне прийоми. Я розпочав би умови дистанційного навчання з вивчення прийому рівняйся. Цей, після того, коли ми стали до строю, я зараз продемонструю, будь ласка, разом зі мною зробимо спробу виконати команду рівняйся. Отже, я повертаю голову праворуч, у мене праве вушко є вище лівого, я гордо піднімаю голову, я дивлюся вверх, у мене гарний настрій, я знаю, що я мужна людина, я виконую свій обов'язок. За командою струнко рівно кладу головку і пам'ятаю, що зараз може бути ситуація, коли мені треба буде у зворотньому зворотній ситуації. Звертаю увагу, слухайте уважно команду, якщо праворуч, то правофланговий піднімає голову і її не повертає. Поворот ліворуч, ліворуч, ліве вушко вниз, але це не знімає з нас відповідальності демонстрації іншим, які завтра спостерігають за нами, що ми виконали цю команду. Ми вміємо це робити. Поворот головою рівно за командою струнко, і ми виконали елемент. Залишилося а, змінити наше положення. Хто хоче мені колеги допомогти, а, прошу, за командою вставай. Ноги треба п'ятки покласти разом, ноги розвести на ширину ступні, пальчики Такий порядок зробити коробочку, поставити коробочку на середину, підняти головку, розвернути груди і в ніякому разі слідкуйте за учнями, щоб вони не напружилися, тому що може привести дуже складних е, випадків, може до, е, до обмороку. Акуратненько, легенько, молодці, дуже це молодці, потребують зараз, хто виконує зі мною цей прийом, уже молодці, я вам щиро вдячний, якщо ви взяли на себе таку відповідальність. Отже, вставай, рівняйсь, струнко, ліворуч, рівняйсь, струнко. Перший етап, ми познайомилися з строєвими прийомами, ми е, провели так звану експозицію уроку, але я звертаю вашу увагу, що в умовах класичного уроку у нас відбувається строєвий тренаж. Цей урок я планую першими, е, для того, щоб я мав можливість на протязі багатьох е, уроків поглиблювати ваші знання, е, контролювати ваш стан, уміти е, регулювати ваше, ваше прагнення вчитися. Отже, перший етап найскладніший, найвідповідальніший, буде вами завершений. Другий етап не менш складний, повороти на місці. Чомусь виникає така проблема, що це легко, і тому цьому не треба. Від цього буде залежати, як діти будуть рухатися. Це ключовий момент е, вашої діяльності у цій темі. Е, у даній ситуації важливий теоретичний матеріал. Будь ласка, е, повернемося до е, цього, до нашого конспекту. І зверніть увагу, там буде дітям додому, оскільки урок дистанційний, визначено, як саме здійснюються повороти. Але жодне визначення не дасть розуміння того. Дякую, пан Дерипаска. Дуже важливо. Я звертаю вашу увагу на ваше, вашу дуже увагу, дуже ретельну увагу на повороти на місці. Повірте, якщо ці повороти на місці не будуть вами відпрацьовані, ви ніколи не научите правильно рухатися, правильно здійснювати повороти під час руху. А це суттєво, особливо, якщо ви будете займатися сокіджурою. Дуже раджу, дуже потрібна річ зараз, особливо в наш час. Завжди наголошую, здійс... завжди наголошую про те, що повороти на місці здійснюються праворуч. П'ятка, Носочок. Ділю на два елементи. Отже, право попереджувальна команда, ліво попереджувальна команда. Дії не здійснюються. Потреную дітей для того, щоб вони від, е, тренували цей елемент і дивилися на мене, посміхалися. Доки не посміхаються, доти треную. Почали посміхатися, що вони розуміють, що це є попереджувальна команда. Далі треную на раз-два. Е, право, права п'ятка, лівий носочок, раз. Роблю паузу. Два. Ніхто дидактичні принципи не відміняв. Від простішого до складнішого ускладнюю завдання. Тобто повільніше, швидше. В жодному випадку, якщо я здійснив праворуч поворот, не повертаю учнів на початку їхнього вишколу, не повертаю учнів ліворуч. Не даю, даю можливість добре працювати е, рухові, е, м'язи руховій пам'яті. Отже, праворуч, якщо мені є необхідність повернути діточок назад, даю команду відставити. Отже, відставити, дітки повернулися до мене, готові повторити цей прийом стільки, скільки я побачив, що цей прийом засвоєний. Раніше це засвоїлося на уроку фізичної культури, зараз це віддали нам, і це дуже-дуже складний момент. Після поворотів на місці у мене е, треба зробити обов'язкову паузу, а в умовах дистанційного навчання це є обов'язково. Отже, я розглядаю е, ваші, е, ваші <laughs> грані кубіка Блюма, строєва підготовка, розвивати базові дисципліни, учні повинні виконувати вчителі. Це перше, що спадає на думку пана Меркла. Щиро вам вдячний. Ви е, абсолютно праві. Строєва підготовка є не лише цим елементом, але коли ви проводите її на початку уроку, ця строєва підготовка створює вам зовсім інакший е, стан, дитина відчуває себе дорослим.
Три хвилини до завершення. Три хвилини.
Прошу.
Три хвилини до завершення.
Е, шановне панство, е, я повороти на, е, в русі здійснюю, опираючись на повороти на місці, за допомогою е, предметів виставляю сімдесят сантиметрів, поворот ліворуч, поворот праворуч, відпрацьовую е, або даю домашнє завдання діткам відпрацювати за допомогою е, корисних посилань у, в інтернеті. Е, я отримав, поза сумнівом. Дякую вам за співпрацю, молоді люди. Мій час завершується. Е, я прихильник транспарентного оцінювання знань. Не спішіть виставляти діткам оцінку, не будьте скупими людьми. Є тестування, воно направлене вам у чат, воно направлене вам учасникам конференції, направляється всім учням. Учні виконують, я можу застосувати різні е, платформи для роботи. У даній ситуації я застосував найпростіший спосіб комунікації.
Е, Справа в тому, що ось ця сільська школа у мене, у мене часто погано працює інтернет, і я, я дякую Богу, що я зараз міг відпрацювати, наскільки мені це вдалося визначити журі. Я не встиг, поза сумнівом, за браком часу, розібрати всі сім етапів, але повірте на слово, це добрий принцип. Я підвожу підсумки і здійснюю помилки. Таким чином, розповідь з зумисною помилкою. Таким чином, молоді люди, поворот ліворуч здійснюється з постановкою правої ноги. Я, діти виправляють охоче помилку, вони талановиті, вони розумні, вас чекають дуже гарні українські дітки. Мені довелося працювати за кордоном. Повірте мені на слово, я говорю правду, ви, вас чекає щасливе майбутнє і дуже вам бажаю, щоб вас чекав такий успіх, <clears throat> вибачайте, який е, Господь удостоїв мені. Я фіналіст конкурсу «Вчитель року». Звичайно, не все мені здається, що ви хотілося. Я бачу ваш лайк. Це найвища оцінка е, того, що я міг отримати.